Вам не здається, що суспільство їбанулося останнім часом? Є таке трошки в повітрі, да? Ви хотіли похлопати, не стримуйте себе. Всі не стримуйте себе. Скільки людей, бачите, ви просто лідер думки, ви всі чекали вас. Да, суспільство реально їбанулося. Типу, я розумію там, не знаю, беремо країну там Німеччина. В Німеччині там базові потреби, вони, в принципі, всіх якби задоволені. І вони можуть там займатися якоюсь хуйньою, типу, ходити там, захищати чоловіка, який вважає себе там небінарною папоротю, блядь. Будь ласка, типу, можна захищати його, а коли в тебе все вже окей. У нас в країні не те, щоб все прям заєбісь було, крім цього, розумієте? У нас прям до хрена речей, які є важливими. У нас якби чуть-чуть війна іде, тобто є люди, є речі, про які можна ще подумати. Але в нас люди звертають увагу на абсолютно якісь недоречні речі. От, наприклад, буквально деякий час тому, що всі обговорювали? Оця штука з Остапчуком і небритими піськами, небритими ногами. Ви купаєте, про що я? Yes, ви купаєте. Ви поняв, English? Да, хто не в курсі, я розкажу, зібралися якось люди і обговорили, чи буде жінка 10 з 10, якщо в неї десь буде не поголено. Ви купаєте, а як він посмів, оця вся штука почалася. Але, типу, ну що ви одразу розуміли, що я не в захист Остапчука. Мені взагалі дивно, чому ми звертаємо увагу на думку людини, яка досі веде корпорати росіянам. І взагалі дивно, чому нам не пофіг на те, що думає Остапчук про жіночі геніталії, якщо сам їбеться в сраку. Ну, типу, де зв'язок? Алло, народ, де зв'язок? Ну, да, дякую. <laughs> Де зв'язок, просто не розумію. Просто от, я думаю як, що жінка нехай сама обирає, де їй голити, де їй не голити. Якщо вона хоче там не голити під пахвами, будь ласка, нехай ходить як дід. Ну, типу, справа її, нехай стоїть якось цей мужик в маршрутці, в безрукавці якийсь голий тут, орбіти Сатурна в нього просто під рукою. Нехай, будь ласка, але все одно ми маємо з нею їбатися після цього. Ми не маємо права не поважати її вибір. Хоче жінка носити вуса? Які питання? Нехай носить вуса, будь ласка. Всі ж в 9 класі читали Гайдамаки і такі, боже, Тарас Григорович, да тебе ти зараз по дьоснам, да? Ну ладно, менше з тим. І неголені ноги. Взагалі, там же ж в дівчат своя схема, там же все давно вирішено. Всі ж розуміють, що дівчата голять ноги на рівень найкоротших штанів. Де найкоротші штани, там поголено. Якщо далі, все, а це ахуєнно для чоловіків. Ти приходиш на перше побачення, і ти одразу такий «Опа!» І дивишся, якщо там не поголено, чувак, іди додому. Все, на тебе не розраховуй сьогодні, тобі нічого не світить. Абсолютно. І так само до геніталії. Саме цікава тема, напевно. Жіночі геніталії, якщо вони не поголені. Я вважаю, що це навіть прикольно. Реально, це якось так затишно, по-дружньому. Знаєте, ніби ти йшов по вулиці і зустрів прям дуже класного пса. І такий, що ти пес? Що ти пес такий? Ти морда така! Починаєш йому за вушком йому почухав там. Головне, не чесати тих, що біля тебе лежать, бо вони воняють дуже сильно, і це основна, в принципі, причина це не робити. Але я не розумію одне.
Чому суспільство їбанулося, чому ми звертаємо на це увагу, чому людина не може вільно говорити, з ким вона хоче їбатися. У нас чомусь в країні про свободу слова говорять тільки в контексті російської мови. Все. Якщо хтось кричить демократія, свобода слова, це доїбалося за мову агресора. Тільки так це працює. І я не розумію цього насправді, бо я особисто людина, яка взагалі народжена в Білорусі. І мені це взагалі весело, що ти в один момент спілкуєшся між собою україномовний білорус і російськомовний українець. Ти такий, блядь, та що, подожди, що ти поламалося взагалі в цьому житті? Що не так працює? Я не розумію. Останнім часом мене це лякає взагалі ця ситуація, тому що ми ніби так відкатуємося трохи назад. Оце взагалі інцидент з Іриною Фаріон, це взагалі для мене це одне з найбільших фіаско українського суспільства, тому що ми скатуємося до того, що людина, яка скаже про те, що вона відкрито за те, щоб всі говорили українською, він тепер хто? Він тепер попаяний націоналіст, він тепер дрочить на Ірину Фаріон, він тепер, блядь, все, роз'єднує суспільство. І насправді це абсолютно неправильно. І люди скажуть, ні, ми все розуміємо, ми все розуміємо, очень важно говорить на украинском. Ты такие, да, блядь, на украинском важно. Что ты, блядь, не говоришь тоді? Понимаешь, у меня просто родители, у меня отец, у меня мать, они всегда говорили на русском. Всегда, бабушка, все говорили на русском. Ти такий, блядь, в мене пращури були язичниками. Мені що, тепер ти їбаш ти козу, блядь, чи що? Типу, яка логіка? Тепер бабуся зранку не відсилає відкритку в вайбері хорошого дня, а просто йде, блядь, душить козу, блядь, сука, дай, щоб внучка був піздатий день, блядь. Типу, цьому логіка чи як? Деякі люди кажуть на зло. От, а ви мене заставляете, от говорите, на українському нужно говорить, а я от на зло вам не буду говорить. Вот на зло. Це така тупа дитяча логіка. Сказати цим людям, що після того, як посрав, треба витирати сраку, вони такі, а от вам на зло буду ходити в говні. На в говні буду ходити, вам вонять на зло. Ну, типу, блядь, це така дивна. Просто це завжди просто впадло. Люди не переходять на українську, тому що їм просто впадло, вони не хочуть виходити з зону комфорту, правильно? Тільки так це працює завжди в людей. Мене ніколи не було такого, що я в школі не зробив домашнє завдання, мене вчителька запитує, чому. Я такий, ну розумієте, мене просто батя ніколи не шарив в інтегралах, він ніколи не вмів розв'язувати ці логарифми ваші, це все. І взагалі, ви мене заставляєте вчити домашнє, а от я вам на зло не буду. Буду на зло ходити тупий, блядь. Це типу така логіка, чи... А є люди найбільш мразотні. Це взагалі, це моральні виродки, як на мене, люди, які кажуть, а от пацани в окопах говорять на русском. Думаєш, боже, який ти урод. І він же ж ніколи не військовий, сам ця людина, яка це завжди говорить. І ти кажеш, ну, військові це окремо, в них є задачі важливіші, ніж книжки Авраменка, блядь, зараз читати. Але ти людина, яка максимум раз в місяць кидає, блядь, гроші Притулі на Байрактар, блядь, 100 гривень своїх нещасних. Все, ти більше нічого не робиш. Він такий, а що ви, а воєнні вже отдельно, вони вже не часть общества. Ти такий, блядь, ну мені якось дивно, коли людина просто, не знаю, так, в сім'ї батько просто їбашить на трьох роботах, він просто працює зранку до ночі, три зміни, приповзає додому дуже втомлений, і жінка стоїть така в халаті. Ну, я свою половину посуди помила, твоя половина посуди там ждет. І дитина бігає припиздано така, а батько не миє, я не буду мити, і батько не миє, я не буду мити. Мені здається, це щось таке приблизно. І я би, можливо, якусь із цих думок і прийняв, і мене багато було знайомих, які намагалися, але не вийшло. Але у нас же є досвід людей, які виїхали за кордон. І вони показали, як насправді класно і швидко українці вміють вчити мови.
Та ти що, просто буквально за 3 місяці французька, німецька, болгарська, блядь, італійська, якої тільки треба. Аби тільки не вертатися в Україну, не говорити на українському, блядь. Лучше я буду сортувати ділду на заводі, но в Німеччині, ніж, блядь, їбашити йобаним бариста, блядь, в Україні. Вони це завжди обирають. І, типу, у мене є така розвага, от у вас по-любому багатьох є знайомі, які зараз за кордоном, у мене особиста розвага в них запитувати, а коли в Україну збираєшся вертатися? І оце починається, бля, ну ти розумієш, ну зараз поки не можу, ну ще тут поки виплати є, надо. Хочу трохи підзаробити, приїхати, відкрити свій бізнес, піднімати економіку. Я все, розумієш, ну зараз поки ще обстріли, ракети летять, я поки не можу вернутися додому. Ти такий, тіп, ти виїхав з Мукачево, блядь. Ну кому ти пиздиш, що за фортеця Мукачево, чи що за хуйня починається взагалі? Я не розумію. Я за цей тип, який казав, ну я на початку вторгнення хотів в ЗСУ записатися, ну мені сказали, поки зайнято, треба подождати. Я вирішив перечекати в Польщі. От ці типи в кожному <laughs> по-любому такі. І які варіанти, що з цим робити? Один з варіантів – це паспортний громадянина. Хто знає, це такий екзамен робиться там на мову, на історію, на конституцію, і щоб визначити, чи ви достатньо володієте інформацією, щоб бути повноцінний громадянин цієї країни. Бо, типу, дивно, якщо президент обирає людину, яка ніхуя про цю країну не знає. Якби логіка в цьому є. Але нам треба доукомплектувати це. Тому що, ну що таке вивчити мову, що таке вивчити історію? Сів, вивчив, просто впадло, не впадло. Але цей екзамен, він має перевіряти, чи людина не їбанута за прошивкою, чи вона не пізданута ізначально. Тому що мені здається, нехай краще президента обирає російськомовний, ніж людина, яка платить гроші за матрицю судьби. Або вірить в гороскопи. Ну реально, ви розумієте, як легко наїбати людину, яка вірить, що в неї буде сьогодні хороший день, бо вона родилася в кінці грудня. Ну це ж просто, ти просто їй в день виборів присилаєш повідомлення, Козоріг сьогодні голосує за Кличка. І вона така, ну їбать, що робить? Пішов я, може, по барабанах десь їбану, там, може, овочі поріжу, ще щось буде цікаве. Цікаво взагалі ці люди. Класно, що в Києві бруківку переклали, скажіть. Кайфуєте? Ви ж, то теж таке було, да, що ти йдеш по центру десь, починається тривога, ти такий, о, так, де найближче укриття? 3 кілометри всього, їбать, прикольно, вже ближче, ніж минулого разу. Тільки збираєшся йти, такий, ні, ну по такій бруківці я... В другий рік війни ви, блядь, не могли рівно камінці покласти, чи що ви? По таких камінцях тільки, блядь, на самокатах їздити. Що це взагалі відбувається таке? І я подумав, я до цього жив на лівому березі, взагалі жив на Вирлиці. Може Кличко взагалі думає, що лівий берег теж не Київ? Може в нього, він тому ніхуя там не робить? Може в нього така логіка? Може він не знає, що таке Вирлиця? Може думає, Вирлиця, якийсь прищ на спині, ще якась хуйня може. Що я буду, блядь, туди лізти? Якийсь лівий берег, вообще, в область, що я буду лізти в область? Нехай люди собі займаються цим справами. Може він думав, чув тільки цю пісню, знаєте, там, Київ та дом. Він такий, ну, де дом там Київ, бля, я там піздату зробив. Ну що? Що вони хочуть від мене вообще? Десь в іншому місті переклав бруківку, вони ще вийобуються. Цікаві люди загалом. Да. Загалом намагаюся нікого не хуєсосити, не дойобатися до людей.
Поки треба до психолога, напевно, сходити, напевно. <laughs> Поки не виходить трошки. Але є такі ситуації, коли ти ніби намагаєшся зробити так, як було би правильно, так, як дійсно треба робити, але в кінці ти ще виявляєшся гнидою, ти ще в кінці винний. От у мене була недавно така ситуація, я на Вирлиці поки що жив, я спускаюся в метро, а знизу вверх в цей момент починає підійматися мужик. Мужик такий, років 50, він з тростиною, і в нього прям очевидно тяжка сумка, бо він прям по кожній сходинці поступово підіймав. Я думаю, ну я нормальна людина, я адекватний, я маю прийти, запитати йому допомогти. Я ж підходжу, знімаю наушник, кажу: доброго дня, може вам допомогти? Він каже, я сам можу. Думаю, ну пішов ти нахуй. <laughs> Гордий хуй, ну піздуй собі, ляно, я сам можу, блядь. І кажу йому, чудово, іду. Кажу, може вам допомогти? Він каже, я сам можу, чудово, іду собі. Іду, і через 10 кроків розумію, що він сказав не я сам можу, а якщо можна. Я такий, сука. Просто я в цей момент, в першу чергу, уявив, як це виглядало в його очах. Просто людина несе цю сумку, думає, боже, хоч би хто поміг взагалі, яка тяжка сумка. Спускається якийсь молодий чоловік, каже, може вам допомогти? І ти думаєш, ну що, я буду змушувати людину, ну, якщо можна. Він такий, чудово, пошов нахуй! Єбися сам, мужик! Бачиш, як я тільки що легко спустився, пам'ятай, ти так не зможеш! І пішов собі. Да, вся проблема в чому, блядь, мовний бар'єр. Нехуй було пиздіть російською на мене, сука. Я піздую, блядь. <laughs> Трошки, да. Да. Да, переїхав вже з Вирлиці, тепер живу з дівчиною на Осокорках, я тепер еліта лівого берега. Щоб ви собі розуміли. Да. А пари, які живуть разом, поаплодуйте, щоб я розумів, скільки вас. Небагато, і там хтось. А ви ще не визначилися, ще поки він не переїхав, добре. Просто, то ви мене зрозумієте, коли ти переїжджаєш жити разом, в тебе в голові є одна дуже оманлива думка, одна така хиба. Бо ти думаєш, що ми будемо їбатися просто кожен день. Я на роботу ходити не буду, будемо постійно тільки їбатися, всюди вагіни, у-у-у. Просто. Але проходить місяць, і ти такий, боже, я їбашу 5-2. Ти хочеш в п'ятницю ввечері їбатися? Алло, ти взагалі, блядь, подумала чи ні? Ідеш на балконі, все, коронавірус 1,5 метра, до побачення. Я нічого... Ніякого їбатися взагалі. І типу, я за цей час зрозумів, що ми дуже переоцінюємо секс. Багато людей вважають, що секс – це просто море задоволення. Ти кайфуєш, тобі прикольно, вони його романтизують. А секс – це в першу чергу їбать який фізичний труд. Секс – це в першу чергу дуже тяжко. От мужики мене точно зрозуміють, дівчата навряд чи, бо лежати ніхуя не тяжко. Але... Да, я люблю ці осудливі погляди одразу жінок, типу, ти що, охуєла? Я що два рази на спину перевернулася, ти що? Все нормально, <laughs> не переживайте. Ні. Але є таке, реально, що іноді секс це тяжко, тому що одна із сторін не допрацьовує. І часто це хтось, блядь, на букву Ж, і це не жульєн, щоб ви собі розуміли.
Це хтось на букву Ж. І ти як чоловік, ти ж завжди все одно намагаєшся зробити класно. Ти іноді намагаєшся в першу чергу задовольнити її, а потім тільки себе. І ти в цей момент більше виглядаєш як якийсь разноробочий. Що там підкрутить, блядь, десь щось нажать треба щось. Командир! Приймай роботу! Міша, все хуйня, переробляй. Поняв, все, по другому колу це все валиш. Я запитував часто в знайомих, і вони казали, що ти не розумієш, у нас просто інакше це все працює, нам треба дуже сильно концентруватися на собі, щоб дійти до оргазму. У мене просто, коли кажуть дуже сильно концентруватися на собі, у голові тільки кіт, який сре на лотку. Оцей. Оце прям концентрація на собі. Але з такою людиною їбаться я би не захотів. Просто вона лежить там, блядь, концентрується, думаєш, що, блядь, вона не кінчає. Ти коли це під мишкою їбеш і такий, а. <laughs> Вон воно що, <laughs> в чому прикол. Да. Але для чоловіків є річ, яка ще тяжча. Для чоловіків найтяжче це куні. Це взагалі, я не знаю. Ми ж чоловіки, ми жодного задоволення не отримаємо. Ми просто їбашимо за ідею. Все. Ти більш все. Все, що ти отримаєш як чоловік. В тебе затікає шия. В тебе просто кожні 5 секунд відрижка проситься. Ти просто весь в слюні, ти вже все. Ти язиком нічого не можеш робити. Ти просто головою їбашиш там. Просто ремесло таке прям починається. І вона ще в кінці така. Щось воно ніби підходить, а потім щось, не знаю. Може, десь темпо збився, хуй десь, може, не настроїлась. Ну ти молодець, ти старався. Ти такий, да, я старався, як пес, просто. Нову дирку в ній прорив, блядь. Просто те, що Шоушенку тільки що була. На ваших очах. Просто у пацанів же взагалі все набагато простіше працює. Пацанів яка логіка? Хоч би потрогала. Все. Ви коли-небудь бачили незадоволеного чоловіка після мінету? Я скільки робив, ні разу не бачив. Ні, ладно. Не про то. От що! Мінет! Сосать хуї! От воно нахуй! Всі на Майдан сосать хуї! Ні, ладно, все. Не про то. <laughs> Да, ні разу не бачив, бля, я ж згадав. Ух. А що, згадав, просльозився. Да, чоловіки завжди задоволені. Нас просто хоч би потрогала і все. Ти ще потім пацанам місяць розказуєш, як це було прикольно, що ти потрогали пеніс. Просто чоловіків як? Ти перед сексом, поки презерватив одягав, вже кінчив. Такий, я в пізду, ладно. Не сьогодні. Да, взагалі це спільне життя, цікава штука, і в мене таке от питання завжди було, як правильно розподіляти фінанси в цьому всьому. Тому що є різні думки. Хтось вважає, що чоловік має забезпечувати, хтось вважає, що ніхуя собі, хай жінка сама за себе платить. <laughs> Можна, моя дівчина, наприклад, моя дівчина на початку відносин мені сказала: Макс, мені дискомфортно, якщо ти десь за мене платиш. Мені теж. <laughs> Прикинь, як охуєнно зійшлося. Мені дуже дискомфортно, коли тут ніхрена не лишається вже. Дуже прикольно прям, що ми в цьому зійшлися з тобою. І типу, я цього не розумію, наприклад, йдеш на перше побачення, ти маєш заплатити за дівчину. Я її, блядь, бачу в перший раз, вона вже схавала вдвічі більше, ніж я. Я вже розумію, що я не вивезу. Це вже мені зрозуміло, чому я. І просто ти, як чоловік, ти ніколи не можеш запропонувати розбити рахунок. Бо всі чоловіки знають, що там, де розбитий рахунок, там і розбите серце. Це так точно не працює. Легше мамі сказати, що ти гей, ніж сказати дівчині, давай розіб'ємо рахунок. Хер ти її потім побачиш після цього. Давайте почнемо з цього. І мене зараз найбільше напрягають оці опитування в Тіктоці, де підходять і запитують, скільки має заробляти ваш чоловік. Бачили таку штуку? Помічали? Бля, це піздець. І там просто якісь непонятні пьозди починають: 3 мільйона доларів, блядь! А в неї самої їбало, ніби вона тільки що з металургійного заводу, блядь, прийшла. Я тільки що бачив, ти на Видубичах з електрички виходила, ти, блядь. В клетчатій сумці була. Стоїть в неї в куртці цей карман промок від біляша, вона ще вийобується. Іди куртку поміняй для начала, а потім вийобуйся, 3 мільйони доларів, блядь. Така цікава штука. І схема прикольна. Був би я жінкою, я б так само цим користувався. Взагалі, якщо хтось може заплатити, <laughs> блядь, чого не скористуватися? Але ви молодці, тому що ви прям завишаєте планку в цьому. Якби я був дівчиною, я би їбався за кілограм шалених бджілок. Чесне слово, просто або за банку згущенки, що-небудь дайте, все, погнали. Погнали, все, я згоден <laughs> на все. І типу прикольно те, що типу в цій схемі жінка нічим не зобов'язана. Скільки б він не вклав, скільки б він не заплатив на першому побаченні, вона не зобов'язана з ним їбатися. Він просто чувак, який платить за потенційний шанс колись, можливо, засунути в неї свій пісюн. Просто чувак, який зливає купу грошей на гральних автоматах в надії вийти в плюс. Але якби всі знають, що в кінці завжди виграє лише казино. Тому на цьому в мене все. Дуже гарного вечора вам. До побачення. Вау! <laughs> Фокус!
Дякую, дякую, оплески Максу.